Вітаю, шановні глядачі, доброго ранку, якщо у вас ранок, і добрий день, якщо у вас день, добрий вечір, якщо вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву, дуже гарно. Дякую духам кави, що ви є, що ви з нами, що ви допомагаєте вирішувати питання. І зараз я хочу попросити духів кави, допоможіть нам, будь ласка, знайти вихід, як, як пережити зраду, розлучення, розлуку, як вийти із стану постійних сліз, коли постійно льються сльози і є рана на душі, яку важко загоїти, вона не загоюється. Втрата близької людини, зрада, розлучення, розлука, загибель, смерть близької людини. І як вийти з цього стану постійної скорботи і, і зупинити сльози, як загоїти рану, скажіть нам, будь ласка, вищі сили, духів кави, прошу, допоможіть, як пережити біль. Ну, ви скоро переживете цей біль. Зараз ви знаходитесь, це злам, це перехід з одного стану в інший. Він дійсно дуже важкий. <clears throat> Ні в якому разі не робіть собі, тут є думки про самогубство. Нічого поганого собі не треба робити. От.
Ну, тут карти сказали так, що є люди, в яких настільки важка, оцей біль важкий, що їм хочеться накласти на себе руки, щоб все це припинити. І не допомагає, вони не можуть відволіктися, що би не робили, як би не робили. Я хочу запитати, чому так сильно впливає, чому так сильно все відчувається. Ой. Це стан депресії насправді. Пережита трагедія, пережитий біль, і настільки вже затягнулася ця ситуація, ці сльози і страждання, що це стан депресії. Насправді ви маєте родину, ви маєте дітей, ви маєте ну, здоров'я таке дороге, все ради чого можна і варто жити. І багато хто вам заздрить, напевно, думає, все є. У мене, ну, є люди, які про таке тільки мріють, мрію мають. От. Це важка депресивний стан. Це вже клінічний такий стан. Ну, мені йде, що, що з вами зробилось, всі, ну, можлива от, проблема, що немає коханої людини, що ви втратили, або це було розлучення, чи зрада, чи, можливо, це сама фатум смерть розлучила вас. От. Мені йде, що це вам допомогли, так зробили. Напали на родину. Просто що довго цей час триває, е, якщо це скорбота, то вже час вам виринати із сліз, виринати з цього стану, бо дуже довго ви в ньому знаходитесь. Це пішло вже на фізично, руйнується психіка. От. Я заперечую, я Зніму повністю всі причини для сліз. Більше немає причин для сліз. Відкриваю всі шляхи на життя, на продовження життя. Заперечую всю депресію, всі суїцид, самогубні думки виймаю із голови. Цей період проходить, закінчується період сліз, страждання і мук. Все знімаю і повертаю тому, хто винен, тому, хто зробив. Заперечую повністю весь негатив. Є тільки жага до життя, дуже сильна жага до життя, піклуватися про себе, про дітей, про своє домівку, про е, цей світ навколишніх, навколишніх людей, навколишнє середовище. От. Виймаю біль, залатую всі рани, зашиваю. Є люди, які втратили дітей. Це дуже важкий біль. От. Закриваю цю рану, залатую, зашиваю, більше душа не болить. З'являється бажання жити, відновлюється жага до життя. Залатую серце. Серце б'ється спокійно. Сушую всі сльози. Буде так. Хочу, щоб ви жили. Щоб ви жили і рухались до своїх бажань, мрій. А все е, жахи, всі страждання залишилися в минулому, як висушений файл, що таке було у вас в житті. Але вам варто жити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть висушити сльози, вийняти із смутку людину, яка дивиться це відео, вийняти повністю всі думки про самогубство із голови. Більше душа не болить, більше немає такого страждання. Все, що було, вже закінчилося і більше його нема. І далі життя продовжується, і вам дали життя як ваш скарб самий дорогий, і ви, і вам варто жити заради дітей, заради себе, заради навколишніх і суспільства також. І вам є ще що давати, і для чого жити насправді. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на повернення до нормального стану, до нормального життя. Більше немає жодної причини для сліз. Закриваю всі дири в серці, зашиваю всі рани, більше не болить.
Прошу вищі сили, дайте смисл життя, більше не болить серце, загоюється рана, відкриваю всі шляхи на життя. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане, здійснене. От. Насправді у вас є хист, дуже ви цінна людина, і вам варто е, звернути увагу навколиш, на навколишній світ. Ви не замикайтесь в собі, даруйте себе людям. Ви дуже корисні для людей і, і цінна людина. Акцентуйте на цьому увагу. Буде так. От така у нас сьогодні кава. Духи кави, допоможіть виринути із сліз. Буде так. Пийте каву, розмовляйте з кавою. Це дуже корисно, щоб не занурюватись в стан самотності і смутку. Розмовляйте, як з другом. Вона допоможе. Дякую всім за увагу. Приємного дня.